І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, нова гра. Зараз я хочу пограти в... Я грав в 1354 році за Київ, але я не грав в 1066 році за Київ. Це просто сідаємо за Київ. <laughs> Буде складнувато, але погнали грати. По-перше, що в нас по формуваннях, мені цікаво. Можна казаки зробити? Вау, це цікаво. Можна зробити Україну, я Україну вже робив. Або Slavic Empire. Давайте почнемо з... Ой, Україну я робив, давайте з козаків зробимо. Так, у нас 45 економіка на 22 армії, це дуже мало, треба зараз, насправді кажучи, качнути економіку. А в перевагах я зараз візьму додаткове золото, бо нам треба буде дуже швидко отримати перше зростання, з усіма навколо покращу відносини. По утратах мінімум, технічне обслуговування мінімум на дослідження. Трохи більше грошей, це прекрасно. І, на жаль, в нас унікальні будівлі — це тільки рослинницька ферма і зернова ферма, що фрукти 0,8, зерно 0,84. Ну, почнемо з зерна. Житомир. Все просто, ми робимо зернову ферму. Ми закидаємо економіку. Ми робимо пам'ятник, ми робимо бібліотеку. Це раз. Далі Бородянка. Зернова ферма, економіка, пам'ятник, бібліотека. І Гоміль. Не хочу Гоміль. Давайте ось тут. Іванків. Зернова ферма. Економіка. А далі почекаю. Але ми зараз, ну, ми щось доотримаємо. Так, бонус. Та одразу ми всім не подобаємось. Це хорошо, це нормально. Пам'ятник. Вже 5,2 заробляємо. Технології у нас на трійку зростають. При цьому не дуже дорого для нас це обходиться. На 3,53 ти. Я місію якусь. Дякую, дякую. Так, мене багато хто назвав ворогами, через це я не можу з ними покращувати відносини. Але я покращував поки міг. По ітогу у нас з усіма більш-менш хороші відносини. Ось це мене дратує, що я не можу постійно бачити відносини з іншими країнами. Як мінімум, якісь події по типу мені відправляють образи або зі мною погіршують відносини. Ось тими, хто змінює відносини зі мною, бачите. Хоча ні, тут я ось тут бачу. Прямо над собою. Ось тут. Так є. І ще одна бібліотека. Ми навіть технологічно тепер будемо зростати, і при цьому дуже дешево для нас це коштує. Загальна кількість економіки в мене вже 76, у когось 85, 109, 186. Та, на жаль, в деяких країнах більше, але в нас має бути ефективніше. Так, у нас ефективніше. Хоча, звісно, зараз є думки над тим, щоб і унікальні будівлі підбудовувати. Ну, не унікальні, а просто економічні будівлі підбудовувати в тих провінціях, які я качаю. Чи воно того не коштує краще кількістю провінцій. Коротше, дивимось, погнали. Цю провінцію забудую ще. Мені хтось. Алан. Насправді я утворити альянс. Чому ймовірність успіху дуже маленька? Бо ви вже в альянсі.
Мені Аланія. Я гадки не маю де ти, тому я не буду приймати альянс. Якщо б хтось по сусідству запропонував, я б з радістю. Мені треба було уважніше дивитись, хто мені пропонує альянс, хто не пропонує. Ось ця провінція буде непогано мені приносити. Ага. Зато конкурентами мене просто всі намагаються назвати. Договір про ненапад. Прийняти. Договір про ненапад прийняти. Половців, слухайте, тут розбирають половців. Можна буде потім піти на половців, щоб взяти провінції, які потрібні для казаків? Давайте зараз тоді нічого не забудовую, а чекаю закінчення війни у половців. Збереження. Окей, окей, як скажете. Половці все ще живі. Це навіть цікаво. Хто? Новгород, блін. Та прийняти альянс. Щоб мінімальну безпеку мати. Зберегтись. Повернутись. Я сподіваюся, вони максимально виснажені. Блін, треба було відправляти їм образи. Оголосити. У вас якийсь союзник. Давайте просто спробуємо. Мені просто цікаво, чи доведеться воювати з союзниками його. Ой, давайте увімкнути. Я зберігся, здається, все одно. Я штучний інтелект увімкнув, він зараз сам захоплює все. Сподіваюсь. Ой, там половці бігають. Цікаво навіть. Ми з ними зустрінемось? Так, все. Я зрозумів. Поки що рано. А пам'ятник, бібліотека. Є. Так, ще ти і ти зерно. Ну на. У 94, ого. Так, у нас тут 400 спадку. Та давайте в купецьку раду. Або в інноваційні хаби. Бо технології нам будуть давати неймовірний плюс. Але й будівництво здешевшити також важливо. Давайте інноваційні хаби. Бачите, 7 плюс технології. Ну, ми по технології будемо перше місце, враховуючи те, що ми на технології 0,23 витрачаємо на таку кількість технологій. Ой, закликати союзників, затвердити. А, Візантія ще твій союзник. Воу. А, так ти багато з ким ще воюєш. Так, давайте ось так. Технічне обслуговування армії побільше. Відійду трохи на північ. Почекаю. Хоч те, що вони ще з поляками воюють. О, давайте полякам. З поляками постоїмо. Я за поляками побігаю. Ой, ой, блін, нас рознесли. Нас з поляками рознесли. Треба було не влазити в бій, а просто спробувати вибити собі 25% переваги, щоб закінчити війну. Ні, все, ми програли цей бій. Ми б могли б. Так, вибачаюсь, так. Завантажити. Ми могли б, я зрозумів, ми могли б просто дати полякам повідволікати їх, а самим би звільнити свої провінції. І позахоплювати їх. Так, окей, давайте на цей раз я спочатку Гоміль забудую. А, ні. Тут якась ось це забудована провінція без пам'ятника. На пам'ятник бібліотека. О, бачите, ось тут. Вони мені одразу дві образи кинули. Покращити відносини. Ну, я відправив покращення відносин тим, кому зміг відправити. Так, інноваційні хаби, погнали. Технології в нас мають качатись прям дуже швидко. Прям дуже швидко. Ну, відносно, окей. А в нас з Візантії погані відносини. Але я намагаюся покращувати, що з Візантії, що з іншими, що з Галицькою. Да. Галичани відправили нам образу.
Ми не врятуємось, так? Ще я міг би врятуватися, якщо просто вкидував їм гроші. А знову вони на мене напали? Але на цей раз спробую. Ти ж. Угу, ти багато з ким воюєш. Поки перше закликати союзників. Звісно, мені треба, щоб союзники були трохи ближче. Так. Битись і тікати. Не вступати в бої в жодному разі. Ні! А, фух, я з відступаючими їх військами вступив. Так, стоп, на цей раз ми перемагаємо? Ой, ні. Все, я бачу. Білий мир. Затвердити. Я стопнув цю війну. Непогано. Нормально, я пережив це, пережив. Що ще можна бажати? Я в свою чергу стаю все багатше і багатше. Скоро і по технологіям буду далі. Коротше, нормально, тримаємось. Ні, Переяславель. Оголосити. А, в нас з ними договір про ненапад. Не можна укладати договір про ненапад. Можуть бути такі моменти, де можна захопити, а ми не можемо захопити. Ми хоча б, до речі, ми ще від зерна отримуємо технічне обслуговування армії менше. Завдяки тому, що ми топ-1 по зерну. Ой, у нас, до речі, не так багато провінцій з фермами лишилось. Які плюси від фрукта? Максимум людського ресурсу? А тут просто темп зросту 12. Давайте почнемо фрукти. Першу провінцію з фруктами забудую. Так, що в мене по економіці? 135. Ще мало. Єй, так фрукти. Я не перше місце, перше місце вже по виробництву фруктів. Ну чому б ні? На 5 тисяч більше максимум людського ресурсу. У нас плюс 12 вже технологій за крок, ха? Ще б хтось ще може собі дозволити такі самі технології за крок. Та й спадок в нас також непогано зростає, і дохід. Що, якщо по економіці? Ой, я далеко. <laughs> Так, я дуже далеко, 151 всього економіка. До топу по економіці мені далеко ще. Але знову ж, з кожною прокачаною провінцією я швидше качаюсь. У нас і технології, і спадок швидше починає зростати. Ой, мене Угорщина ворогом назвала, це дуже неприємно. Проблема в тому, що Новгород ще до мене не може дійти, щоб допомогти теоретично. О, що? Мирний договір? Я з кимось воював? Я не знав. <laughs> Я не знав, що з кимось воював. Так, все, це ще плюс одна провінція. По економіці 162. І по ідеї в нас лишилось взагалом тільки. А, ні, нас десь ще. О, ось тут непогана провінція для забудови. Яку я зараз технологію досліджую? Нічого прям надто цікавого, але нехай досліджується, а далі я вже оберу щось цікавіше. Так, у нас, по-перше, з'явилась перевага, яку я в плюс 300 золота. 300 золота для нас відчутний буст. А далі, що в нас по ресурсах? Ага. Відкрите дерево технологій. В нас тут мисливські угіддя не треба, вівчарська ферма. Бо в нас є зараз десь шерсть, на яку потрібна вівчарська ферма, а шерсть коштує 0,9. І вівчарська ферма це, ну, це стара технологія. 2700, ну вона дешево коштує у порівнянні з усіма іншими. Та й взагалом вершники треба також взяти, бо вони 2700 коштують. Ось легкі лакеї візьму і вершники візьму. О, і закон ще розблокували прекрасно. Дослідження плюс 4%. Це те, що треба. Затвердити в реформу. А цю провінцію одразу добудовую. Ось всі гроші, які отримав, вкинув в економіку зараз. Ну ось технології нам будуть дуже сильні бусти давати, дуже сильні бусти.
Нам зараз вийти б на стабільне зростання технологій. А ми потроху виходимо у нас. Так, зараз давайте ще. Та ще раз інноваційний хаб беремо. Плюс 20, бачите вже? Плюс 20 технологій. Місії. Так, дякую. Дякую. Все, місії більше нема. Місії більше нема, але, ну, ми вже йдемо прям дуже прекрасно. Тут з цієї провінції я досить багато буду заробляти. Далі потім вівчарські ферми з'являться. Але поки в нас лишились тільки дві провінції, які можна забудувати. Почну з тебе. Коротше, насправді кажучи, все буде прекрасно. Знову ж, той же спадок у нас вже плюс 6. Майже плюс 6. Так, перевірка відносин. Покращити. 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 Не треба мені тут війн. Бачите, нову технологію вже на 31, 32, зараз 33. Тобто ми швидше починаємо качати технології. Ой, фух. Я злякався, там термін дії альянсу закінчився. Ну, почекаю поки наступного. Так, ця провінція забудована також. Прибуток 9. І ось тут в спадку я купецьку раду качнув. Дохід від виробництва, ефективність виробництва, типу, все, в мене 9,33 прибуток. Ой, місія. А, ні, зібрав все. Нормально. І на цей момент у нас єдина провінція лишилась для забудови, але знову ж скоро технології будуть. І ми забудуємо ще парочку. Ну да, 6. 6 шерсті. Ресурс, який досить дорогий. Далі там десь. Ну далі, та, після легких лакеїв я тикнув в елітний вершник, бо ми ще ранчо отримаємо. Що неймовірно важливо. Єп. Все, Коростень забудований. Все, тепер просто чекаю технологію. 211, все, нарешті, скоро я почну розширяти свою армію. Бо я не хочу, щоб 10 економіки на кожного солдатика було. Все, і з цього моменту я почну розширяти армію. Так, підзбираю гроші на щось, на якесь майбутнє. 213. Все, технології. 25 у нас, 25 технологій. Як хорошо. 25 технологій в крок. Все. Вівчарські ферми. Далі, що ви тут вирішили досліджувати? Ні, ось сюди. Через вершника в елітний вершник. Бо ранчо, я хочу ранчо отримати. Потім виноградник. На жаль, вина в нас нема. Оце найдорожчий такий початковий ресурс. А вже ж я можу покращити військо. Да, 75 витрачу. І перевага. Насправді, прям завчасно зрозуміли, переваги нема. Що прям тут і зараз я сказав, ось це перевага, яка нам потрібна. Тому поки що не чіпаємо. А дивимось по вівчарських фермах. Забудовуємо спочатку з найбільшим темпом зростання. Погнали. Вівчарська ферма, так. Ну та, непогано. Непогано кількість бонусів дає. Новгород творити альянс, та окей. В мене вибору нема. Ніхто інший не пропонує. А почувати себе безпечно хочеться. Оборонний пакт з Галицькою Волинню. Прийняти. Вау. Нехай спробує хтось на мене нападати. Ось це вже приємно, Галицька Волинь. Ми з тобою друзі, ми маємо дружити, а не ворогувати. Так, що в нас? 227 економіка, буде 223, тобто 23 армії не зайве б було б мати. І в нас нема поки що фланга, але ми зараз вершника отримаємо. Давайте тоді не чіпати.
Не викликати нікого додатково. Так, десь тут був 14 темп зросту, якщо не помиляюсь. А, в тебе 14. Так, я думаю, я вже можу радників починати брати. Ось ця ефективність виробництва, в принципі. Ну ні, це була погана ідея. Хоча ось, наприклад, ось тут дослідження щомісяця. Все, у нас забиті дослідження. Уй, технічне обслуговування армії менше, прекрасно. Ну і давайте вже до кінця всіх радників візьмемо. Факт про напад з Візантії, та я тільки за Візантія з тобою, тільки за. Ми стаємо все сильніше і сильніше. Ну, п'яте місце по економіці. Так, зараз бонуси позбираю всі. Так, Київ, а ти папір. У, до папіру нам дуже далеко. Ах, Київ хочеться забудувати. Насправді, так кажучи, просто Київ — це максимальна кількість технологій. Ось так, ось так. Ось так можна зробити. І продовжимо шерстю забудовуватись. А, ні, все, вершник дослідили. У мене зараз. Ага, три. Ну, три вершника точно. А, в нас ліміт військ. Це вже неприємно, стоп. Плюс 10 ліміт полків. Це треба зберегтись, перезавантажитись, щоб воно одразу оновилось. Або на цьому закінчити це відео. Нагадаю вам, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!